Завершується останній місяць осені. У народі кажуть, що листопадовий день такий короткий, як заячий хвіст. Не встигнеш сказати доброго ранку, а вже й сутінки на дворі. Але це ні в якому разі не впливає на кількість культурно-освітніх заходів, що відбуваються у нашому краї. Насправді їх набагато більше, ніж ми можемо показати і розказати у нашій програмі. Тиждень, що минає, був наповнений багатьма цікавими подіями.
У Великій Британії за сприяння посольства України над Кардіфською гаванню було піднято український державний прапор на честь відкриття заходів, присвячених 200-річчю з дня народження валійського інженера та засновника міста Донецька Джона Юза. Донецька делегація на чолі з міським головою Олександром Лук'янченком та послом України Володимиром Хандогієм взяли участь в покладанні вінків до пам'ятника Джону Юзу, котрий свого часу був відновлений при фінансовій підтримці добродійного фонду Рената Ахметова «Розвиток України».
У виступах високих гостей наголошувалось на важливості постаті Джона Х'юза як одного з перших західних інвесторів і менеджерів в економіці нашої країни. Неодноразово лунала думка про те, що валійський підприємець 150 років тому фактично поклав початок євроінтеграційного курсу України у практичному вимірі.
Захід, присвячений засновнику міста Донецька Джону Юзу, продовжився відкриттям виставки робіт, на якій заслужена художниця України Тетяна Пономаренко Левераш презентувала колекцію картин «Юзівка. Майбутнє починається в минулому».
Прем'єр-міністр валійського уряду Карвін Джонс в свою чергу відзначив важливість подібних культурологічних проєктів для розвитку двосторонньої регіональної співпраці між Україною і Уельсом в майбутньому. У відповідь Олександр Лук'янченко від Донецької мерії додав, що ім'я Джона Юза пам'ятають і шанують в сучасному Донецьку. І у знак дружби разом з Тетяною Пономаренко-Левераш місту Кардіф подарував картину «Юзівка», яка була створена художницею та дітьми з обмеженими можливостями реабілітаційного центру «Радуга». Також главі Уельсу Харвіну Джонсу художниця презентувала ще одну роботу – його портрет.
Почему я его написала? Чтобы британцы понимали, что у нас тоже есть искусство, вот, на высоком уровне. А здесь Карвин Джонс, это глава Уэльса, смотрит вдаль Кардиффского залива. И я рассказала, конечно, с переводчиком, что так и Джон Хьюз, когда мечтал и ехал совсем в далекую страну, в степь Донецкую, мечтал о каких-то постройках и новаторстве, которое он вложит в эту землю, откроет кокс, построит доменные печи и так далее.
По завершенню заходу всі гості з величезним задоволенням взяли участь в написанні історичної картини, де зображені головні символи Донецька – блакитне небо, золоте колосся пшениці, вугілля та троянди. Знаменним є те, що написання картини розпочате на батьківщині Юза, а буде завершене на землі Донбасу. І в наступному році на День міста Донецька Тетяна Пономаренко-Левераш готує проект ділового прийому на честь 200-річчя Джона Юза.
Донеччанам випала унікальна можливість вперше побачити виставку живопису народного художника України Федіра Захарова. Безцінні полотна з приватного зібрання шанувальника творчості художника тільки зараз були представлені широкому загалу. Його картини своїм композиційним задумом, розмаїттям кольорів не можуть не надихати. Вони вражають у саме серце і відображають два основних творчих циклу художника. Це пейзажі та натюрморти Криму, де жив і працював Федір Захарович, та пейзажі міста Седнєва.
В Седневе, в Доме творчества и отдыха украинских художников, это Черниговская область, Федор Захаров работал каждый год на протяжении 20 лет, и его чрезвычайно вдохновляла вот эта природа украинская. Он говорил, что влюблен и в зимы вот эти вот хрустальные, снежные, и в весеннюю распутицу седневскую, вот в эту вот ширину пейзажа и в быт, который там сохранился, в общем, такой вот очень специфический, украинский, с домиками, с трудом, так сказать, крестьян, с лошадями, которые, ну, в общем, там много прекрасного, в том числе и дом помещиков Лизогубов, это очень, так сказать, известные люди в Украине. И вот В одном из залов, вот два зала, вот в этом зале седневские пейзажи, в другом крымские.
Федір Захаров увійшов в історію як майстер пленерного живопису. Потужний та розкутий мазок, багатство кольорових відтінків в його картинах та етюдах придають їм яскраве емоційне звучання. В 1978 році за серію пейзажів і натюрмортів «Рідна моя країна» живописець був удостоєний державної премії імені Тараса Шевченка. Вважали за честь познайомитися, показати свої роботи та отримати лаконічні, але ґрунтовні поради й нині вже народні художники України.
Lá nasceu põe uma estrela que cata brilhar, ali na mar põe uma areia que cata moiar, espalhou nesse mundo fora, só rocha e mar.
Багате творче наслідування живописця знаходиться у всіх провідних музеях України, в Третьяковській галереї Москви та в багатьох приватних колекціях Європи, Америки, Росії та України.
Протягом багатьох років поет і прозаїк, журналіст та фотохудожник Володимир Калініченко проводить свої авторські вечори. Цього разу в обласному художньому музеї під музику Штрауса у виконанні народного артиста України Станіслава Саварі поет відкрив вечір автобіографічними рядками про війну. Семирічним хлопчиком його разом з матір'ю забрали у полон. 3 роки, які вони провели у фашистських концтаборах, допоки у квітні 45-го полонених не визволили радянські воїни, пройшли через все життя поета незгасимим пекучим болем. Саме звідти гостре сприйняття несправедливості і надзвичайна людяність, які стали головною темою поезії і прози Калініченка.
Так и было на самом деле. Вес был венским, а сказки былью. Нас не били вторую неделю и от пуза тушенкой кормили. Венский лес звенел голосами майских птиц и мальчишек русских, а бойцы, подобрев глазами, молча гладили головы русые нам, вчерашним узникам шталагов, эшелона, ждущим в Россию.
И вздыхали протяжно, устало. И глаза наливались синью, гимнастерки перешивали под цыпленочьи шеи наши, а усатые кошевары котелки все не шли нам с кашей. Много раз сады зацветали, лепестки мне виски забелили, сказки венского леса остались для меня прекраснейшей былью, добротой ладоней солдатских, ожиданием дороги на хаос. Эх, какие вальсы создать мог, зная он это, Геноссе Штраус.
Невелика, але затишна і красива зала музею була наповнена друзями, художниками, музикантами і просто прихильниками поета.
Путь поэта к сегодняшнему дню был очень долог и тернист. И вот у меня в руках газета, когда впервые очень громко, ясно такой знаменитый авторитет в Украине Корчмарский назвал в числе 12 лучших поэтов Владимира Калиниченко. Это было в 2000 году.
Головною ж подією зустрічі стала презентація трьохтомника вибраних творів, видання якого вперше за роки незалежності України було профінансовано державою. А ось близько 20 збірок поезії та прози побачили світ завдяки київським друзям Калініченка Анні та Анатолію Строганам. Одну з книг «Іван Чай» прикрасила робота заслуженого діяча мистецтв України Єфима Харабета, друга письменника. Саме тому такими доречними були вірші, присвячені його вдові, народній артистці України Світлані Отченашенко.
Дорогой Калина, я счастлива, что почти полвека я могу дружить с тобой, любить тебя и восхищаться твоим талантом. О, как расчетлив, как прожорлив уклад стареющих актрис. От косметичек к тренажерам и снова в сквозняки кулис. Лимит заученных улыбок, вся жизнь вне дома, что парад. И скрупулезно, без ошибок, продуман в мелочах наряд. Взгляд, отработанный до блеска на роте взятых в плен мужчин, небрежность едкого бурлеска над прахом собственных морщин.
Еще никто не замечает, как зябко ежатся они. Еще хмельной восторг качает их ослепительные дни. Вздохнуть бы на ночь облегченно, но, подавив позыв зевка, обиженные, как девчонки, сидят у стынущих зеркал.
Приємним подарунком усім присутнім став приїзд гості з Росії. Наталя Паскевич, заслужений вчитель Казані, нагороджена медаллю Януша Корчака, керівник юнацького літературного об'єднання «Живое слово», привезла відеоролик з привітанням і подякою від своїх вихованців, а також укладену юними шанувальниками Володимира Калініченка його книгу, видану в Краснодарі. За останні 18 років це перше видання поета в Росії. Поезію про мистецтво, музикантів, музику, без якої не можна уявити творчості Володимира Калініченка, читали учасники відомого всередині 80-х років літературного театру, яким він керував.
Есть в звуках свет и тень. Трубач, сыграй подъем, скорей труби тревогу, как скверно мы живем меж сатаной и Богом, меж полуправдой лжи и полуложью правды. Все дальше рубежи, все глубже переправы. Труби, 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 пусть затыкают уши, уставших тереби и пробуждай уснувших. Труби на общий сбор, ликуя, что есть мочи. Мы возродим собор духовности воочию, а чтоб честной народ безверием не сморило, уже настал черед пропеть «Аве Мария». Пусть вспомнит отчий край, как святы братства узы. Ну а потом играй задумчивые блюзы. Есть в звуках свет и тень, и знак, как крест нательный. Пусть завершит.